Я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, за наш народ. Щоб Бог помилував, простив, спас наш народ і зупинив все це кровопролиття. Ну, найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати вам добра. І це добро заключається в тому, щоб нагадати і сказати вам добру звістку, Євангелію, для того, щоб кожна людина, яка почує добру новину, зможе її прийняти, увірувати і спастися, перебувати у вічності потім з Богом через Ісуса Христа. Добра новина заключається в тому, що починається з недоброї новини, а це те, що ми всі є грішні, а Бог є святий і справедливий. Бог, творець неба і землі, створив людей чистими. Но коли вони переступили його заповідь, скуштували з дерева пізнання добра і зла, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди спадкували гріх. І проблема в тому, що люди не можуть себе спасти і оправдати ніякими добрими справами чи великими грошима відкупитися. Це неможливо. І це є погана новина. Но добра новина – це те, що Ісус Христос є наше оправдання. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. Господь Ісус, Він єдиний шлях на небо. Дорогі люди, тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть отримати вічне життя і прощення гріхів. Нам кожному є за що просити прощення у Бога. Отож, я вас закликаю, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, попросіть Бога прощення, відверніться від своїх злих доріг і наверніться до Бога через Ісуса Христа і отримайте прощення гріхів і життя вічне. Читайте Боже Слово, дорогі люди, і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог любить людей, Бог є любов. Коли у вашому житті будуть трудності, можливо, засмучення, смуток, можливо, непрощення, можливо, погане становище скрутне в житті, непорозуміння, звертайтеся до Бога. Він може вам допомогти, Він може вас направити, Він може вас направити на своє Слово, щоб ви читали його, і там ви знайдете відповіді на свої запитання. Бог добрий, Він люблячий батько. Прийміть Ісуса Христа в своє серце, і ви станете дітьми Божими, не просто творінням, але й дітьми. І у вічності будете перебувати з Богом на небі, а не в пеклі з дияволом. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, помилуй і прости наш народ. Зупини це кровопролиття. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Дякую за увагу.